Привіт, друзі! 19:00 пробив годинник, з вами у студії Анастасія Муюк. І сьогодні ми з вами говоримо про молодь. Про молодь, яка в наш час не стоїть осторонь, а творить зміни, зокрема, і в своєму місті. З нами сьогодні на зв'язку Оксана Биць, начальник відділу культури, молоді та спорту Пустомитівської міської ради. Ну і сьогодні говоримо про молодіжну раду у Пустомитівській громаді. Команду, яка не просто ініціює, а й реалізовує круті проєкти, створює події, що об'єднують та надихають. Пані Оксано, раді вітати сьогодні вас у студії. Як ваш настрій?
Вітаю, дякую. Дуже приємно бути сьогодні присутньою у вас в студії. Настрій дуже гарний, адже маємо можливість поділитися своїми проектами та здобутками.
І нам приємно, що молодь творить зміни у Пустомитівській громаді. Давайте спочатку дізнаємося більше про те, як взагалі створилась молодіжна рада у Пустомитах. Це ще було у 2021 році. Мабуть, це була одна з найперших молодіжних рад у нашій області, чи не так?
Так, це було 21 рік, якраз тоді, коли створилася наша громада, у січні 21 року, у квітні-травні ми створили вже молодіжну раду. Я не знаю, чи вона була одна з перших в області, але я думаю, що так швидко, як ми її створили, жодна громада, мабуть, не створювала. Зразу після створення самої громади, коли ще дуже багато процесів налагодження, введення все в роботу, коли ще все ставиться на рейки, ми вже запустили процес роботи з молоддю. Ми набрали дуже класну молоду команду, в якої горіли очі, які хотіли перетворювати громаду.
А от розкажіть, вже пройшов тривалий період часу, поки існує ця молодіжна рада у вас. Чи зросла зараз кількість зацікавленої молоді? Чи зросла кількість учасників молодіжної ради, чи навпаки бачимо якийсь такий неприємний приріст, те, що, на жаль, зараз молодь таким не цікавиться?
В нас на сьогоднішній день зараз функціонує вже друга каденція молодіжної ради. Вона вже обралася. Перша голова нашої молодіжної ради зараз успішно працює в Львівській обласній адміністрації. Я думаю, її досвід роботи в молодіжній раді точно став їй для користі. Чи вони зараз не ініціативні? Точно ініціативні. Період такого, знаєте, занепаду був, коли почалась війна, це був період підняття. Ми плели сітки, ми Молодіжна рада дуже багато ініціювала самостійно, пропонувала, заохочувала всіх, а потім був такий період, що хтось виїжджав за кордон на навчання, в когось змінювалися якісь пріоритети, хтось йшов вчитися, і воно попали в такий період занепаду, такий застою, я би навіть назвала. А зараз в нас таке є друге дихання, адже ми набрали нову молодіжну раду, всі ініціативні, відкриті, постійно щось пропонують, і деколи, інколи навіть я вчусь від них, а не вони від мене.
Скажіть, а от які основні напрямки вашої роботи, можливо, якась пріоритетність у молодіжної ради є?
Основними напрямками роботи безпосередньо моїми це є творення культури в громаді, це спорт та молодіжна політика. Якісь пріоритети, будь-які, якщо ми працюємо в будь-якому з цих напрямків, пріоритет це в основному це те, щоб відгукувалося людям. Тобто, якщо ми організовуємо якийсь молодіжний захід чи проект, в першу чергу це контакт з молоддю, чи їм це цікаво, чи їм це потрібно і чи їм це буде доречно. Тому найбільший пріоритет – потрібність в той момент тої події чи того заходу людям.
А от скажіть, як, власне, люди, мешканці вашого міста реагують на такі гарні ініціативи від молодіжної ради? Чи долучаються, чи не дуже? Чи вже за тих кілька років, що є у вас молодіжна рада, вони вже звикли, що треба долучатися і збільшили кількість таких бажаючих людей долучитися?
Насправді реагують по-різному. Є люди, які дуже радо відгукуються і приходять на заходи, і вони є такими споживачами цих, скажімо так, тих ініціатив. А є люди, які не мають можливості присвятити більше часу і долучитись до молодіжної ради як її членами, але вони радо відгукуються, коли просять в них якусь допомогу в організації. Тобто це можуть бути навіть вже не молоді люди, це якісь молоді підприємці, працівники міської ради, але завжди відгукуються і радо допомагають.
Скажіть, а в майбутньому, яким ви бачите розвиток, власне, молодіжної політики в Пустомитах? Що б хотілося змінити чи покращити? Які ставите, можливо, цілі навіть на цей 2025 рік молодіжна рада, які ставить цілі?
Я вже згадувала, що для мене важлива їхня думка і пріоритетність – це те, що їм потрібно. І при будь-яких зустрічах, які в нас відбуваються з молоддю, навіть з міським головою, в нас таке дуже часто ми практикуємо, То молодіжна рада часто згадує про те, що в них немає свого приміщення. І зараз ми працюємо над тим, щоб перетворити один із народних домів на такий відкритий молодіжний простір, який буде і для молодіжної ради, і для нашого пласту. У нас є молодіжний рок-гурт, тобто, щоб наша молодь, наші ветерани, внутрішньо переміщені особи десь мали це місце, в яке вони можуть прийти і можуть використати для власних потреб або скористатися якимось послугами в цьому приміщенні. Тому ми виграли зараз грант і працюємо над перетворенням цього простору.
Це дуже гарна ініціатива, бо молодь треба розвивати, і вірю, що вам все вдасться. Ми приїдемо на відкриття вашого молодіжного простору.
Дякую. Дякую.
Ну і наостанок взагалі хотілося поговорити про ваш майбутній крутий захід. Це перший літній табір для молоді «Школа лідерства». Розкажіть взагалі, чим буде цікавий цей захід, для кого він та як можна зареєструватися?
Це є захід для нашої молоді Пустомитівської громади та громади нашої партнера Снігурівська громада з Миколаївської області. Це є громада, з якою у нас підписано меморандум. Вони є прифронтова громада, і ми, так би мовити, опікуємося цією громадою, їхніми дітьми і молоддю. І цей проект для молоді 16-20 років, які в нас обмежена кількість людей, які можуть взяти участь, це всього 12. У нас є вже закінчився період реєстрації, і вже завтра, післязавтра ми оголосимо претендентів, тих людей, які будуть проходити такий вишкіл навчання у цьому першому літньому молодіжному таборі для молоді, який називається «Школа лідерства». Тобто вони 6 днів проживатимуть в готельно-відпочинковому комплексі, де вони зможуть навчатися і відпочивати. Ми спільно з молодіжною радою прописали для них дуже класну, цікаву програму. Ви знаєте, якби мені не було трошки більше, ніж 20, я би теж з радістю подала заявку, і я казала, що дехто з молоді, напевно, не цінує тих можливостей, які вони зараз мають, бо коли стають старші, вони готові піти на якісь такі класні тренінги чи курси, але воно вже, на жаль, для нас платне. Це повністю безкоштовно для молоді. Ми все профінансовуємо з бюджету громади. Ми на це виділили кошти. І дуже класні лекції з лідерства, з комунікацій, з написання проєктів, проєктний менеджмент, як формуються бюджети громади. І наостанок в нас буде ще ораторське мистецтво і зустрічі з відомими людьми, тими, які започаткували свій бізнес в нас, з нашої громади і зі Львова. Тобто це молоді підприємці, також в нас є голова нашої ради ВПО, пані Антоніна Лисянська, яка теж так сталося, що вона є теж з тої громади, яка є нашим партнером, і вона поділиться своїм досвідом, адже вона за день до початку повномасштабної війни мала відкривати свій дитячий простір у Снігурівці.
Тому і вона фактично звідти втекла. Снігурівка була 8 місяців під окупацією, їй вдалося якось вибратися звідти, приїхати до нас в громаду і фактично розпочати все з нуля. Тобто і вона зможе поділитися таким своїм досвідом, також багато наших молодих підприємців з різних сфер зможуть надихнути, поділитися досвідом з молоддю. Ну і також будуть мати багато часу, щоб якогось такого дозвілевого, щоб відпочити і познайомитися ближче зі своїми однолітками.
Можна сказати, що цей табір є такий як пілотний, перший, щоб спробувати, і ви зазначили, що це для, власне, молоді 16-20 років і для молоді з вашої громади-партнера та Пустомитівської. Якщо, я впевнена, що у вас все вийде гарно з тим табором, чи плануєте ви взагалі в майбутньому, можливо, ще і цього літа запустити ще один такий табір, проте вже, наприклад, для молоді не тільки з Пустомитівської громади, а з інших громад Львівщини, і розширити, можливо, кількість учасників? Чи таке щось заплановане, чи, можливо, вже наступного року?
Ми над таким думали, ми не думали над тим, що, можливо, ще раз другий зробити цього літа, бо насправді це дуже клопітка і велика робота, тобто це підготовка не одного місяця, але ми думали над тим, щоб зробити таким його постійним в літній період часу, і якщо у нас буде багато бажаючих, то зробити частково місця, де діти могли би заплатити за себе і потрапити, тому що бюджет обмежений і, відповідно, кількість учасників, яких ми можемо запросити і взяти, теж обмежена.
Ну, сподіваємося, що анонсуємо скоро про новий табір від Молодіжної ради Пустомити. Вам дякуємо за цікаву розмову та вашу енергію, бо молодь – це не лише майбутнє, а вже сьогодення, яке змінює наші громади на краще.
Дякую, дякую, дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Прем'єр-ліга Львівщини і знову яворівське дербі між командами Мостиська та Яворова. У Яворові на стадіоні імені Євгена Смука о 15:00. Цікавий матч, адже команда Мостиськ у минулому матчі поступилася команді Покрова Куликів 2 із рахунком 4-0, а команда Корміл здобула перемогу над ФК Олесько. Хто ж здобуде перемогу у цьому принциповому дербі, ми дізнаємося вже у неділю. Такими були новини цього вечора. З вами у студії була я, Анастасія Маюк, і Львівська мануфактура новин. Ну а вам всім від мене спокійної, звичайно, щоночі.